Алла Коваленко на ринку «Мотель» у Полтаві продає овочі з власного городу. Має гектар землі. Нині це її основний дохід. Картоплю, як і інші овочі, цибулю, буряк, моркву пропонує по 25 гривень за кілограм.
Цена сейчас очень
Ціна зараз дуже піднялася з урахуванням того, що на опті хорошу картоплю дешевше, аніж за 20 гривень не купиш. Якщо ми говоримо про якісну картоплю. Моя домашня королева Анна коштує 25 гривень за кілограм. Не всі займаються органічним землеробством, не всі доглядають, не всі борються з колорадським жуком. Хороші біопрепарати, вони дорогі, тобто все це вкладається у собівартість.
вкладывается в себестоимость.
Місцевий Олександр Глоба купив картоплю восени по 8 гривень за кілограм.
Я брав ще вона була дешевшою. Сітками брав. Останній раз я брав жіночки по 10 гривень, такі некрупні, ну вже на слідчий день вмісто 10 – 25. Труд землероба, його ж не оцінити. Того і я претензій до них вже не маю.
На відміну від ринкової, ціна у супермаркеті на картоплю нижча.
Не моніторив, але проходжу повз ринок, тобто бачу, що дійсно в супермаркеті дешевше.
В супермаркетах є логістичні склади, там, де закуплена картопля у великих виробників, вони там зберігаються за певних температурних режимів.
Нині запаси картоплі в регіоні вже незначні, каже кандидатка технічних наук Аліна Ткаченко.
Якщо ми говоримо про дрібних фермерів, які її вирощують, вони не завжди мають склади для того, щоб її зберігати довго, тому вони стараються її продати якомога швидше після того, як зібрали врожай. Відповідно, потім запасів картоплі у них немає, а попит все одно продовжує рости. Через те ми маємо таку певну нестачу пропозиції. Цього року врожай в Україні картоплі був дещо менший, ніж минулі роки. На це впливали погодні умови. Частина території України, вона дійсно є окупованою, да? Відповідно, у нас менше сільськогосподарських угідь залишилося.
За словами Аліни Ткаченко, навесні картопля може ще зрости у ціні приблизно до 40 гривень за кілограм. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.